Коли я вперше грав у Hollow Knight, то грав дні напроліт, зранку до вечора, інколи забуваючи перекурити. Будь-який курець вам скаже, що це найвища похвала для іграшки. З упевненістю можу сказати, що на той момент це була одна з найкращих відеоігор та однозначно найкраща метроїдванія, у яку я грав. Тим не менш, є один нюанс. Тоді я взагалі не був знавцем жанру. Зіграні мною метроїдванії можна було перерахувати на пальцях, напевно, однієї руки і, може, пару на нозі. Тож раптом це було просто оманливе враження від банальної недосвідченості. А що ж, з тих пір я переграв у купу як і класики, і до сучасних зірочок жанру. І, друзі мої, я лише переконався, що Hollow Knight — це дещо особливе. І, здається, я зрозумів чому. З задоволенням поділюся з вами своїм баченням, але спочатку вам потрібно побачити спонсора цього відео. Quant місце, де ролплей GTA 5 перетворюється на твою персональну драму, комедію та бойовик одночасно. Тут ти не просто гравець, а головний герой свого особистого серіалу, де ти можеш приміряти на себе будь-яку роль. Хочеш бути поліцейським, що ловить бандюків та уплітає пончики? Легко. Хочеш жити по своїм правилам, ставай частиною бандитського угрупування і газуй, поки не догнали. А якщо ти втомився від суєти, ставай поштарем, що доставляє шматочки щастя, або електриком, що рятує місто від темряви. Риболовля, гонки, різноманітні соціальні розваги у колі друзів – все на твій смак. На Quant тебе чекає велетенське ком'юніті. Починай свою історію за посиланням в описі. А для легкого старту використовуй промокод ШИВЧУК. Знаєте, у мене завжди був soft spot до соло-розробників та маленьких команд, і Team Cherry саме така. По великому рахунку, Hollow Knight зроблений в 3 рила, 3 роки і в дуже обмежений бюджет. Але це зовсім не означає, що від цього гра автоматично стає краще. Для мене це взагалі велике чудо, коли ігри від мікрокоманд виходять, і то виходять так чудово. А секрет то насправді в тому, що Hollow Knight — це <clears throat> безпечна, неоригінальна та не комплексна гра. Вона не ризикує і не пропонує нічого радикально нового. Думаєте, я критикую? Та насправді ж я просто переказую вам слова самих розробників. Це може здатися неочевидним і навіть контрінтуїтивним, тому що Hollow Knight — це величезна метроїдванія з купою здібностей, великою нелінійністю, красивими локаціями, десятками босфайтів, що запам'ятовуються на роки, епічнішою історією та лором, що можна розбирати годинами. А зрештою, тут контенту на 60 годин кайфу. І не дивлячись на це, підхід до Hollow Knight у Team Cherry був безпечним та мінімалістичним. Та все ж, завдяки правильно розставленим пріоритетам, з цього мінімалізму вони змогли витиснути все до останньої краплі. І, як на мене, у цьому весь Hollow Knight, тому що інакше ця гра тупо не могла б існувати.
Найкращий цьому всьому приклад – це геймплей, а ще кращий саме система лікування та магії. Якщо в умовному Метроїді, беззаперечному натхненнику ХК, ти вибивав хілку та боєприпаси з ворогів рандомно, що часом вело до грінду та підбільшувало тою самою рандомністю, то тут після звичайного удару ти завжди отримуєш фіксовану кількість душі, ресурсу, що витрачається і на магію, і на лікування. Ну, своєрідна мана. І це все. Проста система, навколо якої і будується вся боївка. Це дає тобі додатковий контроль над ситуацією. Ти не так залежиш від чекпоінтів, тому що можеш у будь-який момент відновитися. А найкраще, що ця система змушує тебе грати ризиковано та приймати швидкі рішення. Якщо в інших іграх, коли у тебе мало здоров'я, ти починаєш морозитися від сутичок чи користуватися виключно дальнобойною зброєю, то тут у тебе немає вибору, окрім як бігти назустріч ризику. Ти отримуєш ресурс для захисту через атаку, а коли цей захист тобі вже не потрібен, він перетворюється у ресурс для ще потужнішої атаки, та сама магія. Team Cherry добилися цією простою та мінімалістичною системою дуже крутої та драйвової бойової системи, яка заохочує грати ризиковано та завжди дає тобі контроль над своїми можливостями та ситуацією. Взагалі, як на мене, увесь базовий геймплей ХК концентрується саме на контролі. Розробники казали, що одним з натхненників для них був Мегамен, і це відчувається у дуже чіткому та лінійному русі персонажу без жодної інерції. Я знаю, що після інших платформерів це може видатися незручним, але для мене особисто все навпаки. І саме побудовані на інерції платформери, типу, не знаю, Маріо, мене часом вибішують відсутністю повного контролю над персонажем. Коли тут навіть найскладніші паркурні челенджі не змушували мене кидатися геймпадом. Навіть базовий удар тут відбувається без жодної затримки типу замахування. Просто моментальний хітбокс дамага перед персонажем. А взагалі, що ми маємо окрім цього самого базового удару? Пара його варіацій, якими ніхто не користується. Три магічні абілки, які по суті свої є сильними ударами в різні боки. І все? За це люди так надрочують на геймплей лицаря? Але в цьому і вся фішка. Це просто майстер-клас в мінімалізмі, тому що цей геймплей розкривається не через твій складний мувсет, а через ворогів та їх поведінку, що набагато простіше балансувати і набагато цікавіше грається на мій суб'єктивний погляд. Ти хочеш не хочеш, а будеш пробувати щось нове. Так, штучний інтелект тут не найрозумніший, але різноманітний, і цього достатньо для кайфової гри. Так само і боси. Тут їх обожнюють не просто так, а тому що мінімалістичний мувсет дозволяє сконцентруватися на них як розробниках, так і тобі. Якщо мені потрібно виділити когось одного, то звісно ж я б хотів виділити Nightmare King Гріма. Це найскладніший бос Hollow Knight та один з найскладніших босів в принципі, яких я проходив. Він складний не тому, що у нього багато ХП чи там тому, що він ваншотає. Зовсім ні. Він просто бере та й використовує бойову систему та систему руху гри на 200%. Він хуячить зі швидкістю бабки, що спішить на базар о 6 ранку. Його атаки дуже багатошарові. Немає такого, щоб він просто вдарив в бік. Він вдарить зверху, з розгону, залишить за собою дамажачий слід і ще й підстрибне в кінці, таким чином змушуючи тебе використовувати свій мувсет на максимум. А тобі ж ще й потрібно встигнути його задамажити у цей момент. Якщо якісь босфайти можна назвати танцем, то це буде найкращий приклад. Коли ти приходиш до нього вперше, навіть не знаєш, як вижити у цьому пиздецю більше 20 секунд. Зате під кінець ти чітко вмієш реагувати на усі рухи, які він в тебе кидає. Це саме що танець, у якому немає нічого зайвого. І щодо зайвого. Знаєте, що мені ніколи не подобалося у відеоіграх, сконцентрованих на скіловій бойовці? Розхідники. Тому що якщо у грі є розхідники, кожна битва не буде однаково справедливою та збалансованою. У якійсь ти будеш голий босий, а у іншій просто будеш стояти, всмоктуючи весь дамаг і час від часу відхилюючись розхідниками. Чи закидаєш боса десятком умовних бомб. А тут усе по чесноку. Бос має свої здібності, і ти маєш свої здібності. Нічого третього. Немає тут також резістів, бафів та іншої мішури. Лише чистий та мінімалістичний мувсет. Недарма гра називається Hollow Knight, бо наш головний герой дійсно ніби просто оболонка, своєрідна призма, через яку сияють вороги та скіл гравця. Немає в ХК і якихось прокачок характеристик через досвід, предметів, що від них скейлиться, і подібного РПГ ставчика. Зрозумійте мене правильно, я і сам люблю Симфонію ночі чи Bloodstained якийсь, але РПГ підхід саме тут був би ні до чого. Тому що, звівши усі подібні системи до абсолютного мінімуму, розробники сфокусувалися на тому, щоб максимально просто інтегрувати базову прокачку здоров'я, дамагу чи кількості душі у найважливішу складову гарної метроїдванії – дослідження світу. Тут система прокачки як в Зельді. Збираєш 4 частинки маски чи душі і отримуєш плюс одну цілу одиницю. Уся лінійна прокачка працює саме через пошук її елементів по світу. Звісно, і окрім прокачки таких базових характеристик, гра вміє підбивати досліджувати світ. Банально місцеві колектиблси. Гусениці, що ніби ті твої аніме-фігурки закручені в банки. У інших іграх я такі зберіг всі штуки терпіти не можу. Але в ХК мені сподобалося, що ти отримуєш винагороду за кожну зібрану штуку, а не лише, типу, бляха, ачівку за збирання всіх. Але найцікавіше тут полювати за амулетами. Це, любі мої, єдиний спосіб білдобудування та індивідуальності для вашого лицаря. У тебе є обмежена кількість слотів і амулети, що їх займають.
Їх ефекти можуть бути абсолютно різними, як і щось банальне типу плюс дамага чи плюс ренджа, так і унікальні штуки, як от компаньйони, щит чи можливість рухатися, коли лікуєшся. Білдобудування тут хоча і є, але воно скоріше умовне. Ти завжди будеш грати саме от за лицаря, який бігає, ухиляється та б'є. Просто у когось лицар буде частіше використовувати магію, а у когось йому буде допомагати свора різних жучків-павучків. Розумію, що не усім до смаку таке обмеження самовираження, але це працює на головну філософію гри та її розробки. Той самий мінімалізм. Тому що завжди приблизно знаючи, як буде виглядати стиль гри гравця, розробники мають змогу режисувати та балансувати бої більш контрольовано та чітко, що і веде до шедевральних танців, як з богомолами чи тим самим грімом. Але беззаперечно найважливішим у гарній метроїдванії є її світ. І тут розробники відірвалися. Мапа тут велетенська. І, як і у будь-якій хорошій метроїдванії, майже вся відкрита з самого початку і потребує лише правильних здібностей, щоб до різних її куточків дістатися. Тут лише кілька локацій закриті за конвенційними ключами. Таким чином, тобі не потрібно досліджувати усе в суворій послідовності, і розробники до цього заохочують. З кожної локації у тебе є принаймні пара-трійка виходів на інші, і навпаки, з парою трійкою входів, зачасту з різного виду перепонами, щоб у них потрапити. Таким чином, кожен новий апгрейд відкриває купу альтернативних шляхів та шляхів у нові локації. Складається враження, що гра хоче, щоб ти загубився, і це в принципі так і є. Я особисто дуже відчув свободу та нелінійність у крайньому своєму проходженні, тому що от є тут одна з перших і дуже важливих локацій – місто сліз. Зазвичай ви туди потрапляєте ще до того, як вбити оцих от богомолів. А я вирішив спробувати потрапити туди якомога пізніше. Я дослідив велику частину мапи та навіть отримав цвях снів та удар вверх, перш ніж вперше туди потрапити. На своєму першому проходженні, якщо що, це було для мене доволі пізні штуки у прогресії. Загалом при перепроходженні прогресія давалася мені дуже швидко, що й не дивно. Але це кардинально відрізняється від досвіду нового гравця. Я неодноразово чув думку, що початок у Hollow Knight – це найгірша частина гри. Він такий повільний, що змушував дропати гру левову частку гравців. Якщо десь мінімалізм і максимальний, то саме тут. Ти починаєш лише зі стрибком та банальним ударом, і свої перші нові здібності не знайдеш ще принаймні годину-другу. Сама прогресія тут не те, щоб дуже велика, якщо порівнювати з чимось типу, давайте, наприклад, другого Орі, де ти вже за першу годину здобуваєш доволі широкий набір здібностей. Але прикол то тут якраз таки в тому, що в Орі я куди швидше починав нудьгувати від цих здібностей. Їх накидали спочатку і постійно накидають нові в процесі гри, але жодна не відчувається як game changer, не дає такого чіткого ефекту, що ти типа отримав щось кардинально нове. А в Hollow Knight завдяки своїй загальній мінімалістичності, контраст між кожною здібністю та особливо між початком та кінцем гри у тебе відчувається куди яскравіше. Це чудовий приклад того, що інколи менше значить більше.
До того ж, особисто я не люблю, коли мене перевантажують купою різних рухів та механік, і повільний підхід, який дає можливість повністю звикнути до попередніх здібностей перед отриманням нових, мені подобається набагато більше. Якщо повертатися до світу, то завдяки новим здібностям та його переплетеному дизайну, ти завжди відчуваєш, що тобі є чим зайнятися принаймні у парі різних напрямків. Я ніколи не відчував себе розгублено, не розуміючи, куди мені можна далі направитися. А найголовніше, це дає чудове відчуття пригоди. Інколи, заходячи все глибше та глибше, куди тобі, можливо, поки що взагалі рано, пробуджується рідкісне відчуття першопрохідця та часом відчуття, ніби ти потрапив у пастку. Найкращий приклад – сумнозвісний Deep Nest. Додає цим відчуттям ще й мапа. По-перше, ти не відкриваєш її, як в інших іграх, кімнатка за кімнаткою. Ти тут взагалі не маєш мапи, аж доки не дослідиш локацію хоч трошки і не знайдеш Корніфера. Мужичка-картографа, який продасть тобі свої каляки-маляки, і... Ой, твою мать. І як накажете по цьому орієнтуватися? Мало того, що щоб знайти його, потрібно було тобі оббігати добру половину локації, так його мапа ще й майже не заповнена. Далі діло за тобою, потрібно заповнювати все самому. І ще й не просто по дорозі, а лише присідаючи на лавочку, її оновлювати. Тобто таким чином гра змушує тебе завжди по-справжньому досліджувати локацію, по-справжньому зорієнтуватися на ній та трохи її вивчити. А вже потім вона нагороджує тебе мапою, в яку ти зможеш втикати далі скільки влізе. А ще ця мапа тут не бездушний набір прямокутників. Тут повторюються форми кімнат та навіть тематичні кольори локацій, завдяки чому я ніколи не плутаюсь та швидко знаходжу будь-яку локацію, що мені потрібна, а не втикаю в геометрію, яку я в школі терпіти не міг. От чому більше ігор так не роблять? Це ж така проста фіча. І в цьому ж і суть ХК. Мені дуже подобається, що розробники приділяють увагу таким дрібницям та деталям. Їх тут просто купа. А все тому, що зрізаючи кути, де це неважливо, чи де це не приносить нічого нового, розробники змогли знайти ресурси для того, що дійсно покращує досвід. І під зрізанням кутів я маю на увазі навіть буквально. У грі немає слопів. Ні, ну слопу тут теж немає, весь контент гри цікавий, але я маю на увазі нахили. Якщо ви звернете увагу, тут немає жодного скошеного тайлика, на який можна встати. І цьому є чудове пояснення. Така, здавалося б, проста та банальна річ насправді додає просто купу неочевидної роботи, від ускладненого штучного інтелекту ворогів і до купи нових анімацій для них. І заради чого? Більшість з вас, у тому числі і я, на першому проходженні цього навіть не помічали. Це купа роботи заради дрібного ефекту. Це підрізали і натомість вклалися у те, щоб зробити більше локацій, більше унікальних ворогів для них, для того, щоб додати додаткових секретів, яких тут напихано всюди, і так далі. І знаєте, насправді велетенський світ не завжди йде на користь. Я особисто більше фанат маленького, але насиченого світу. Але тут у Hollow Knight витримується чудовий баланс. Світ тут хоча і великий, але відчувається маленьким. І не сприймайте це як критику, це насправді ахуєнно. Бо якщо ви ще не помітили, головний герой і всі його оточуючі міліпіздрічні жучки.
Bye for nada.
Яким би сучим епіком часом не бував ХК, дії тут все ще відбуваються, типу, в садку вишневому біля хати. Я маю на увазі, що зі світом тут швидко ознайомлюєшся та швидко до нього звикаєш. Якщо ви покажете мені рандомний скріншот, я впізнаю будь-яку локацію. Чого не скажеш про Орі, Castlevania і особливо про метроїдів. Кольорова палітра різниться від непроглядної чорноти і до осліпляючого світла, а сам візуальний стиль відображає ідею максималістичного мінімалізму ідеально, тому що асети тут то і діло повторюються, а бекграунди, хоча й видаються неймовірно деталізованими, складаються з простих шарів, з якими розробники просто дуже якісно попрацювали. Ти завжди розумієш, де тут задник, а де гра, візуального перегрузу інформації немає, на відміну від умовного Орі чи, давайте новий приклад приведу, Axiom Verge. Навіть в Silksong за час розробки був змінений візуал так, щоб прибрати зайвий шум і зробити картинку читабельніше. Навіть жучина тема була обрана неспроста, а тому що розробникам було простіше за все працювати саме з таким стилем і такими простенькими персонажами. Їм просто робити анімації, завдяки чому прототипування нового ворога могло займати лише день. Інколи це банально рухання чорних полосочок, які тут репрезентують руки й ноги. Арі Гібсон працював до цього в анімації і таким чином зміг оптимізувати для себе цей процес. Йому навіть була зроблена система візуального скриптингу, щоб він міг сам накидувати простий штучний інтелект і робити для нього анімації, а вже потім відправлялося це все на доробітку. Але не обманюйтеся, хоча ця стилістика і була обрана через простоту роботи, та й виглядає вона простенько. Намалювати персонажів звідси може навіть дитина, що чудово відображається на фанатській творчості. Але насправді спрощувати — це окреме мистецтво в мистецтві мистецтва. Зробити таку ефективну, зачаровуючу, харизматичну та банально, блін, красиву стилістику такою простенькою на перший погляд — це дуже небанальна задачка, що зайвий раз підкреслює майстерність розробників. Ну і також не в моєму праві не згадати про музику. Композитор Крістофер Ларкін закукив просто неймовірно. Я не вмію розповідати про музику, тому лише відмічу те, що вона тут чудова. І також підтримує ідею мінімалізму. Вона саме що майже непомітно покращує сприйняття локацій, використовує мінімум інструментів, а інколи навіть робить це без них. Тому що інколи відсутність музики дає найбільший ефект, як от в тому ж Deep Nest чи Абісі, де ти отримуєш просто кріповий ембієнт. Натомість у босфайтах музика розкривається, підкреслюючи екшен та напругу, при цьому не вибиваючись з установлених правил мінімалістичного вибору інструментів. Єдине, що вибивається з цих правил, це саундтрек з DLC про Гріма. Там в музику включаються зовсім нові інструменти, типу акордеону та електрогітари, що одночасно підкреслює неймовірний епік, І те, що ця група буквально не від цього світу. Рідко коли банальний вибір інструментів вміє так підкреслювати окремі елементи гри, а все завдяки тому самому мінімалізмі. Навіть в історії мінімалізм та деталізація панують в симбіозі, тому що найпростішими методами подачі ХК розповідає дуже глибокий лор та цікаву історію з сильними моментами. При тому ти можеш пройти гру, навіть не задумуючись про нього. Що вже казати, тобі навіть внятної мети та цілі перші години не дають. Ти просто потрапляєш у мертве село Дьортмаус, де єдиний резидент старий Гань каже, що усі подалися у підземне королівство через отой колодець шукати щастя. Ну і ти, звісно ж, теж туди йдеш, а хулі якби. Взагалі, що дуже швидко стає очевидно, історія відбувається у зруйнованому королівстві без короля та в екстремальному занепаді. Королівство це розташовано у краю різних народів та культур зі своїми віруваннями, історією та порядками. І це відчувається у кожній новій локації та у кожній маленькій деталі. Світ тут пропрацьований просто неймовірно. Саме тому, що кожна така деталь має за собою історію та підґрунтя, навіть якщо тобі про це не говорять напряму. Воно і не дивно, що нові деталі про лор ком'юніті знаходило роками. У Team Cherry є чудовий підхід до таких деталей та секреток. Не кожен гравець знайде та зрозуміє все, але від того цінність їх тільки збільшується, тому що від самого факту їх існування та присутності і детального прописування світ відчувається живіше та банально несе сенс, так би мовити. А ще, не дивлячись на те, що ХК просто просякнутий мрачнявою атмосферою, навколо розруха та просто тотальний безпросвітний пиздець. Тим не менш, гра, очевидно, мила та в якомусь сенсі оптимістична. Навіть стартове мертве село з єдиним резидентом поступово обростає життям. Нові персонажі з'являються та повертаються, вони сміються, веселяться, радіють життю, мають свої особисті заняття та мету. Навіть серед ворогів тут знаходяться ті, хто живуть оптимізмом, типу цього фаната какашульок, цілий колізей дурнів, що розважається як може, або Хорнет, яка спочатку намагається зупинити тебе на шляху до мети, а потім стає головним союзником. Блін, а прикольна вона. От би про неї, ну, знаєте, якусь окрему гру би зробили. Я впевнений, що це не було б так і важко і точно не зайняло б років 8 розробки. І ось тут криється найбільша підлість цього максималістичного мінімалізму. Бо насправді, без банальної необхідності до неї вдаватися через малу команду, обмежений бюджет та короткий час розробки, Team Cherry б робили Hollow Knight, напевне, досі. Вони самі казали, що не закінчилися б у них гроші, вони б і далі його допилювали. У Hollow Knight був так званий scope creep, і був він єбейший. Ця гра була в рази амбітніше, ніж вийшла. Тут вирізали просто силу-силенну контенту, від цілих локацій до величезної механіки залізання у світи снів кожного NPC. Ви тільки вдумайтеся, у кожного NPC в мізках була ціла локація. Ну це ж, блін, ахуєть. І необхідність все це різати, можливо, навіть пішла грі на користь, тому що Hollow Knight — це майже ідеальна гра. І я не маю на увазі під ідеальними іграми щось типу хз, RDR 2 там чи Кіберпанку, BG3 і інших. Я навпаки маю на увазі маленькі штучки, типу A Short Hike чи Mini Shoot Adventure. Ігри, які мають дуже малий масштаб та не намагаються стрибнути вище голови, зате досягають усього, що мали на меті, і досягають чудово. У масштабних іграх типу GTA та інших блокбастерів зробити ідеальну гру тупо неможливо. Тож може навіть добре, що у Team Cherry був такий обмежений бюджет, бо якби у них він був дійсно не обмежений, гра б розроблялась років 8, і вони б намагалися вмістити туди усі свої ідеї. У них не було б необхідності так мінімалістично до всього підходити, вони б напхали купу зайвого, масштаби гри та її комплексність зростали б з кожним днем розробки, і в результаті можливість зробити ідеальну гру падала б усе більше, поки очікування людей все росли б і чому я дивлюся на трейлер Сілксонга? На момент виходу цього відео Silksong ще не вийшов, і я дуже сподіваюся, що мої опасіння будуть розбиті вщент. Team Cherry вразили мене тим, що з гівна і палок змогли зробити такий шедевр. Тож подивимось, що у них вийде зі всіма ресурсами та можливостями світу. Я думаю, що цього разу ми отримаємо куди більш свіжий погляд на жанр та куди більш ризиковані рішення. Зрештою, амбіції у Team Cherry дуже великі, але свій перший проект Hollow Knight вони свідомо вирішили робити просто та навіть не оригінально. Тому що насправді, давайте будемо відвертими, якщо у середньостатистичного гравця немає кредиту довіри до розробника, він майже ніколи не торкнеться чогось насправді нового та оригінального. Ми всі несвідомо шукаємо щось комфортне та знайоме. І знайомого тут дохуя. Абсолютно все, що тут є, було раніше. Від рішень у левел-дизайні і до всіх геймплейних елементів. Про Зельду та Мегамена я вже казав. Ще тут, очевидно, взята механіка погострибків з DuckTales та Zelda 2.
Zelda 2 is the best Metroidvania.
Whoa. Big, big words.
Дизайн світу, по словам розробників, взятий з Факсанаду, але тягнеться він просто не вгору, а навпаки під землю. Приклади ще є, але найбільше мене здивував Paper Mario. Я пограв у цю гру буквально минулого року, і мене шокувало, наскільки свіжою відчувається ця гра. Від візуального стилю і до, на мою думку, найкращої ж RPG бойовки, якою досі надихаються навіть такі хітяри, як Expedition 33. Але моєю улюбленою фішкою стали значки. Ти знаходиш їх, досліджуючи світ. Кожен з них дає якісь ефекти, від бонусів до статів і до абсолютно нових ударів та здібностей. Але кількість слотів під них обмежена, тож екіпірувати всі ви не Стоп, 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 стоп. Невже вони спиздили амулети з Hollow Knight? Так, механіка, яку потім взяла собі кожна срана метроїдванія і не дуже, це взагалі не видумка ХК, як йому постійно приписують, а взята зі старезної же РПГ по соєвій іконі Супа Маріо. До речі, дуже класно, рекомендую. Ну і звісно ж, я також рекомендую пограти у ХК.
Ця гра воістину приклад того, коли сума перевершує доданки. І я сподіваюся, що цей невеликий аналіз дизайнерської філософії цієї гри дав вам зрозуміти, у чому ж його секрет. Якщо підбити підсумки, то головним буде те, що якщо гра не оригінальна чи досягає своїх цілей найпростішими методами та униканням складних рішень, це може бути не мінусом, а найбільшим плюсом, який робить її особливою і дає можливість концентруватися розробникам на тому, що дійсно важливо – зробити круту гру, в яку грати одне задоволення. А якщо ви отримали задоволення від цього відео, можливо, принесіть і мені трохи, поставивши йому лайк та проявивши активність. Це відео взагалі не вичерпує тему Hollow Knight, і мені також буде приємно почитати ваші думки та досвід з цією грою. Правда, я читаю всі коменти. А YouTube, в свою чергу, від вашої активності буде пропихувати це відео в рекомендації, від чого я буду отримувати більше уваги, більше гривень та більше радувати вас відосами. А якщо ви хочете взяти це діло в свої руки, можете підтримати мене гривенькою на Монобанку чи платною підпискою на Ютубі чи Патреоні. Як це зробили ці красавчики на екрані. Особлива подяка спонсорчукам Капралу Суралу, Євгенію Космаку, Денису Дідовському, Ілюхасу та Стейперу. А космочукам Петру Дмитріву та Владу С подяка космічного масштабу. А ще і бурусню єсічо. Дякую, на добраніч та мирної вам ночі.